Чи закипає Росія?
Ну, рано чи пізно подібні інциденти могли статися. Якщо ми цікавимось, наприклад, соціальними технологіями і політичним інженірингом, то я можу сказати, що будь-який великий протест, він народжується з малих протестних хвиль. Ну, власне, до речі, політична історія України, тому, мені здається, промовистий приклад. Згадайте, так, маховик, який готував, наприклад, психологічно Революцію Гідності, чи серія е, подій, яка там призвела до Помаранчевої революції. Ба більше, те ж саме ми спостерігали, наприклад, при, в революції Троянд в Грузії, е, в революційна хвиля в Югославії в свій час в дев'яносто дев'ятому році. Всі вони е, розгортаються, ні, не за певним сценарієм, а за певною фабулою, логікою, яка є природньою. І тому, коли ми дивимося зараз на от такі речі, які в Російській Федерації, то нагадаю, що там існує вже ланцюжок, він формується. Спочатку це Дагестан, згадайте аеропорт і згадайте Махачкала, а до цього ще виступи мобіліз...
Махачкала. Угу.
ну, родичів мобілізованих тощо. По всій Росії є стихійні протести мобілізованих родичів, родичів тих, хто воює в російській армії, бо вони, ну, вони читають, в тому числі і українські телеграм-канали, я вам відкрию таємницю. Росіяни активно підписуються на вітчизняні медіа, новини. Я, до речі, можу навіть, <laughs> до речі, вони дуже добре розуміють українську мову і можуть дивитися навіть українські телеканали в Ютубі.
Угу.
Тому, бо тут більше правди.
Це допоки є Ютуб. Допоки є Ютуб, пане Олеже, бо то в них може не назавжди.
Тому те, що відбувається в Башкортостані, ну, взагалі не дивно, це природньо, це е, органічно, бо, бо е, в Російській Федерації формується певне накопичення соціальних, політичних, економічних і суперечностей, в тому числі пов'язаних також із війною. Але ж це не секрет, що Путін кидає в основному з національних окраїн більшість мобілізованих на м'ясні штурми.
Да.
Це ж не секрет, що з держави, з, з місцевих бюджетів у федеральний бюджет повністю висмоктується величезна кількість ресурсу, яка обслуговує Москву, Петербург, еліту, олігархічну еліту і кланову, кланові групи чиновників Російської Федерації. Тому що тут дивного, коли всередині люд, певних спільнот спалахує протест?